Всім привіт! Сьогодні ми навчимось розв'язувати повне квадратне рівняння. Нагадаю, воно має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де a, b та c називаються коефіцієнтами, тобто це є певні числа. Розглянемо метод через дискримінант. Для цього нам необхідно розрахувати проміжний вираз, який називається дискримінантом. Розраховуємо дискримінант по формулі b квадрат мінус 4ac. Розглянемо три можливих випадки. Перша ситуація, коли дискримінант додатний. Тоді матимемо два корені квадратного рівняння. Перший x1 можна розрахувати по формулі мінус b додати корінь із дискримінанта поділити на 2а. Другий х розраховується схожим чином, тільки по формулі мінус b відняти корінь із дискримінанта і поділити на 2а. Другий випадок, коли дискримінант рівний нулю. Тоді отримаємо більш просту формулу. Єдиний можливий х буде становити, враховуючи те, що корінь із дискримінанта становитиме кореню із нуля, матимемо спрощену формулу мінус b розділити на 2а. І останній третій випадок, коли дискримінант від'ємний. В такому випадку на дійсній площині наше квадратне рівняння не матиме розв'язків. Так і запишемо. Цей запис означає, що х належить порожній множині, тобто немає жодного х, який би задовільняв дане квадратне рівняння. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.